З Євангелія від Йоана. Того часу юдеї знову підняли з землі каміння, щоб каменувати Ісуса. Ісус відповів їм: «Багато добрих діл показав я вам від Отця. За яке з цих діл мене каменуєте?» Відповіли йому юдеї: «Не за добре діло каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом». Ісус відповів їм: «Хіба не написано у вашому законі: Я сказав, ви боги? Якщо богами назвав він тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути скасоване, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете, що він зневажив Бога, бо я сказав, я Божий Син. Якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то хоч не вірте мені, вірте ділам, щоб ви пізнали і знали, що Отець у мені, а я в Отці». І знову намагалися схопити його, але він уникнув їхніх рук. Тож пішов знову на другий бік Йордану, на те місце, де Йоан колись хрестив, і залишився там. І багато людей прийшло до нього. Вони говорили, що Йоан не зробив жодного чуда, проте все, що говорив Йоан про нього, було істинним. І багато хто там повірив в нього.